Молебень за воїнів України. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюду єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і врятуй благі душі наші. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Вседержителю, на все Твоя воля, Ти суддя всіх народів, суддя справедливий, все бачиш і все чуєш, ворога караєш, праведного захищаєш. Ми, українці, діти Твої Божі, котрі жили в мирі та взаєморозумінні, схиляємо голови з щирою сердечною молитвою, з проханням: благослови, милосердний Господи, нашу батьківщину Україну, прости наші провини та гріхи, даруй перемогу над ворогом, мирне життя, щасливу долю, спокій та розквіт Захисти наш народ, братів і сестер, міста і села, допоможи Україні перемогти агресора і повернути всі вкрадені землі. Милостивий Господи, благаємо Тебе, даруй всім нашим воїнам та всім силовим структурам України сили, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, здоров'я, сил та енергії на прогнання ворога. Оберігай їх та захищай від ворога та усякого лиха, щоб з перемогою живими і здоровими повернулися до своїх родин. Зміцни їхні душі та тіла, мужньо боронити нашу Україну і звільнити її терени від ворога. Пошли своїх янголів-охоронців кожному нашому воїну, захисникам і захисницям, не залишай у важкі часи життя, надішли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищатиме їх. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою у Твою могутність і велич. Ісусе Христе, все, що диявол запланував проти народу України, віджени від нас во ім'я Твоє святе. Батько наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісівських, не допусти винищення людського роду, зруйнуй сили восстающих ворогів во славу Твою, Господи. Дякую Тобі, Господи, за те, що так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи. Боже всемогутній, прости нас, помилуй і врятуй. Амінь.